І спочатку ми робимо маринад. Для цього нам потрібно 1 літр води, цукор 3 столові ложки, сіль 3 столових ложки, неповних, чорний перчик, духмяний перчик, лавровий лист. Так, і тепер дивіться, що ми робимо. На дно я кладу трішечки кріпчика, 4 зубчика чесничку. У мене ще я обожнюю базилік, ви можете цього не робити. Базилік. Так, і ось так нарізану свіколку. Бурячок червоний. Так, і завантажую капусточку ось так. І так, маринад наш закипів. Заливаємо нашу баночку. Ось так. Потихесеньку, не поспішаємо. Так. О, дивіться, якраз вистачило усього. Так. Беремо дерев'яну лопатку і ось отак утрамбовуємо. Накриваємо кришкою або марлечкою і залишаємо в кухні на двоє суток. Привіт усім ще раз. Минуло 2 доби. Дивіться, яка гарнесенька наша капусточка вийшла.